Доброго ранку, дорогі друзі! До вашої уваги дверне полотно. Разом все в зборі, це буде дверний блок. Виготовлений він із натурального дерева, з масиву сосни. Ця модель називається Одеські. Пофарбовані вони лак колір біла акація. Тут вставлене скло рифльоне таке жовтого кольору. Тут вставлена якісна фурнітура. До них іде коробка 19 см і лиштва. Короби і двері виготовляються різних розмірів, різних моделей і різних кольорів. Учора ми їздили на замір, людина знайшла нас на сайті. На відео буде сайт наш, кому потрібно, знайдете нас. І каже, як приємно познайомитися з вами вживу. Так що, хто хоче познайомитися з нами вживу, замовляйте у нас двері, а ми швидко і якісно виконаємо ваше замовлення.